Херсонка Наталя прийшла на прем'єру концертної програми. Розповідає, культурні події в артхабі в укритті відвідує часто.
Сегодня я так рада бачить вот эти квітучі лица, что мы это пережили. И поэтому я прихожу всегда, проведаю свое. Я просто прихожу сюда поздороваться и увидеть светлые глаза.
До програми «Герої нескореної країни» увійшли номери різних жанрів, розповідає режисерка-постановниця Ірина Корольова.
Ця нова творча робота театру присвячена нашим захисникам і захисницям. Вона була створена до 1 жовтня, коли вже ми у цьому році вперше відзначали саме 1 жовтня свято захисників і захисниць нашої країни.
У театр херсонці приходять за позитивними емоціями та спілкуванням, говорить диригент Артем Філенко.
Звичайно ж, необхідно людям і культурні програми, і навіть прийти подивитися, як спілкуються у світі з культурою. Звичайно, що ми можемо багато чого подивитися по інтернету, сидячи вдома, послухати по радіо, подивитись по ТВ, але це живі, так сказати, стосунки і це живе виконання того, що можна подивитися.
Людей треба підтримувати. Вони повинні розуміти, що вони не самі, що тут є ще люди, які разом з ними, які теж працюють і теж тримають місто у своїх руках.
Це потрібно і нам, це потрібно глядачу. Це, знаєте, це таки йде взаємодія енергії і творчої, і людської.
Ми несемо той меседж, що нас не здолати.
Нас
Херсон не скорений. Це наш меседж.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.